Привіт, друзі! З вами Килим-Тайм, і Волинь знову підкинула нам такий набір новин, що Netflix нервово стоїть в стороні. У нас тут і суддівські мільйони, і житло для ветеранів, якого ніхто не бачив, і навіть шахти, які заборгували засудженим. Давайте розбиратись, бо хтось явно живе в паралельному всесвіті. От скажіть, ви вже рахували, скільки треба працювати, щоб заробити два з половиною мільйони за рік? Ні? А от суддя з Іванич, який станом на сьогодні у відставці, рахував. Відповідь у реченні – рік. Найбільша виплата у нього була за невикористану відпустку. Уявіть собі, ви нікуди не їдете, не відпочиваєте і вам за це ще й доплачують. Згідно з законом про судоустрій і статус суддів, посадовий оклад суддів становить тридцять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, визначений у державному бюджеті відповідного року. А це у дві тисячі двадцять четвертому році становило шістдесят три тисячі шістдесят гривень. А ще там є суддя, який у декларації нічого не має. Взагалі, живе, мабуть, як Будда, без майна і земних благ, але катається на Інфініті. Мабуть, то карма така, прийшла на халяву. Як йдеться в розслідуванні Аверс, у Володимирі працює державна програма. Гроші дають на квартири для ветеранів, переселенців і сімей загиблих. Звучить благородно, правда? Але тут гроші дали дев'ятьом людям, а квартири купили чотири. Інші просто отримали дванадцять мільйонів на п'ятьох. Ну то як виходить? Хтось реально оселився, а хтось переїхав у новий стан душі з гаманцем товстішим на пару мільйонів. Програма мала називатися «Житло ветеранам». Ну, принаймні чотирьом. А тепер увага! Волиньвугілля винне понад п'ять мільйонів засудженим. Тобто люди, які сидять у колонії, відпрацювали на шахті і навіть їм грошей не дали. Ви розумієте рівень абсурду? І що найцікавіше, тепер колонія подає в суд на державне підприємство. Колонія. У нас скоро залишаться ті, хто винен гроші, і ті, кому не віддали гроші. Отак ми й живемо. Судді з зарплатами більшими за виграші в лотерею, ветерани з обіцянками замість квартир і навіть злочинці, яким винні зарплату. Це був Килим-Тайм. Бережіть гроші, бо вони зникають швидше, ніж квартири за держпрограмами.